Хто полюбляє страви з кабачку та фаршу, залишайтеся, сьогодні приготуємо один з таких рецептів. Страва, друзі, апетитна. Давайте ж покажу, яка вона в розрізі. Довкола кабачок, а всередині смачна м'ясна начинка. Для нашої смачної страви нам потрібно кабачок, фарш, в моєму випадку це курячий, болгарський перець, морква, цибулька, помідорка, трішки майонеза, може бути сметанка, твердий сир, манка, сіль, перець за смаком. Кабачок помитий, нарізаємо його на такі круглі пластівці товщиною приблизно один сантиметр. Вибираємо оцю серединку, вона нам не потрібна, там де зернятка. Залишаємо тільки ось такі почищені кілечка. Кабачок ми підготували, почистили. Тепер його відставляємо, а ми займемося фаршем. Нарізаємо міленьку цибулину. На маленькі квадратики нарізаємо моркву. Підсмажуємо цибулю та моркву до готовності. Більшу посудину перекладаємо фарш, солимо, додаємо чорного перчику. Сюди ж я додала паприку та хмелі сунелі. Все гарненько перемішаємо. Також нам потрібно почистити болгарський перець, нарізати його на квадратики та додати до нашого фаршу. Ми виклали морквочку з цибулькою підсмажені. Сюди ж я додаю дві-три столові ложки манки, манної крупи, нарізаний болгарський перець, трішки нарізаного кропу і все гарненько перемішуємо. Фарш наш буде вже підготовлений. Ми його зараз залишимо хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб гарно набухла манна крупа. Пройшло хвилин п'ятнадцять, фарш наш готовий. Тож ми включили духовку, щоб вона прогрівалася. А ми тим часом на противень застелили пергаментний лист та викладаємо наш кабачок, наші кільця та наповнюємо їх нашою підготовленою начинкою. Підготовлені кабачкові кружельця відправляємо в духовку на півгодини. Ріжемо помідор теж на міленькі квадрати.
Перекладаємо в більшу посудину. Сюди ж додаємо майонез. Можете замінити сметанкою, трішки нарізаного кропчику свіжого. Сюди ж додали натертий твердий сир. Гарненько перемішаємо та промастимо верхній шар наших кабачкових кілець. Викладаємо підготовлену суміш на наші кільця, і наша страва вже готова. Якщо ж хочете ще скоринку, то можна на п'ять хвилин поставити в духовку. Дякую, що пробули зі мною. Ось таку страву ми разом приготували. Якщо сподобалося, готуйте для домашніх, рідних та діліться з друзями.